В ефірі Дніпропетровськ. Перед мікрофоном Валентина Орлова. Вітаємо усіх наших радіослухачів у день для нас, радіожурналістів, зв'язківців, особливо знаменний, адже саме сьогодні виповнюється дев'яносто років Національному радіо України. Ми раді знов звернутися до вас, наші добрі радіослухачі, бо ж це насамперед і ваше свято, якщо упродовж багатьох років ви залишаєтеся із нами. Ось маю перед очима журнал «Мартен», номер сьомий за липень аж тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Це додаток до газети «Звізда» теперішньої «Зорі». Хвилюючись, звернімося до рядків статті «Наша радіостанція». Ось фрагмент. Пункти, де встановлено гучномовці, стали улюбленими місцями городян. Нещодавно увечері на проспекті привернули увагу голоси, що линули ніби з небес. Алло, алло, говорить Дніпропетровськ. На хвилі п'ятсот двадцять п'ять метрів. Послухайте концерт. Миттєво тротуар і навіть сама вулиця була зайнята публікою, яка ось так відразу змогла почути чудову бетховенську симфонію. Вранці люди передивлялися програму передач радіо, надруковану в газеті. А увечері, святково вбрані, поспішали до парку. Тут вже кілька сотень людей у цілковитій напруженій тиші слухають трансляцію концерту полтавських кобзарів. У вечірньому повітрі щемно пливе «Думи мої, думи, лихо мені з вами». Після закінчення концерту неодмінне попередження – не забудьте заземлити ваші антени. Публіка розходиться із повним враженням, ніби повертається із справжньої театральної зали. Повторюся, це уривки із статті «Наша радіостанція» в журналі «Мартен», що виходив у Дніпропетровську у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Тоді обласне радіо працювало лише рік. Перша радіопрограма вийшла двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, і наше радіо стало другим після національного.
Перша ж радіопрограма з'явилася у Харкові рівно дев'яносто років тому, шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Що саме відомо із тих далеких часів, хто стояв у витоків радіомовлення та зв'язку? У сучасному Харкові зберігся не лише сам будинок, звідки пішли радіосигнали. Там і до сьогодні працюють наші колеги. Серед них і Ірина Мироненко, відома в Україні журналістка, лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів, а ще поетеса, член Національної спілки письменників України. Харків'яни добре знають її голос, чекають підготовлені нею програми, зокрема з циклу «Моравський шлях». Ми звернулися до нашої колеги пані Ірини з проханням надіслати одну із програм, що присвячена історії українського радіо. Нині швидкості миттєві. Інтернет, як і дроти, здатен об'єднувати людей і насамперед прихильників радіо. Отже, слово Ірині Мироненко з Харкова.
Ви слухаєте Харків. Своєрідну книгу днів пише вже не одне десятиліття зв'язківець за професією, дослідник історії радіо і телебачення, наш земляк Віталій Олександрович Артеменко. Ви історик радіо, можна так називати, за великим рахунком, бо не тільки працювали багато літ у технічній службі відповідній, а й багато років студіювали сумлінно архіви. А скільки взагалі років життя пішло на оцей пошук?
Не менше сорока.
А коли оця зацікавленість виникла, у зв'язку з чим?
Зовсім випадково. Коли я поступив на роботу в Харківський радіотелецентр, я зустрівся з людиною, яка дуже давно працювала в радіотелецентрі, з тридцять четвертого року. І запитав, а коли взагалі виник цей радіотелецентр? Він подумав, сказав, та десь року двадцять сьомого, чуть пізніше. А я коли навчався в інституті, працюючи в бібліотеці Короленка, краєм ока бачив, як літня людина, перегортаючи сторінки газет харківських, знайшла замітку про те, що харківська радіощогла під час голольоду впала. І були два фотознімки, І це мені запало в пам'ять. Мені захотілося знайти от ту саму газету, подивитися, що там написано вже як працівник радіо. І це дало поштовх на те, що я почав читати харківські газети. І я все одно знайшов цю газету і подивився, що ця радіостанція була побудована в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. І знаходилася вона в Харкові на сучасному іпподромі і в тому самому будинку, де знаходиться тепер іпподром. Мене більше зацікавило, що це за станція, яке вона мала призначення, для чого вона була побудована. І тоді вияснилося, що ця радіостанція за наказом Ради народних комісарів України була побудована для того, щоб мати зв'язок Харкова як столиці з іншими столицями інших держав Європи, наприклад, Парижа чи там Берліна, а також для того, щоб передати якісь відомості для газет, які виходили по всій Україні, для радянської влади, вказівки центру. Працювала вона виключно азбукою Морзе. двадцяті роки це був період розрухи після Першої світової війни, громадянської війни, коли були знищені всі проводні засоби зв'язку, телефон, телеграф. Передати тільки можна було по радіо. Таких приймальних станцій було шістдесят. Працювали вони на детекторні приймачі без електроенергії. Потужність станцій дозволяла їх приймати скрізь. Вони в обов'язковій формі мали вивішувати прийнятий газетний матеріал. І тоді населення України перше побачило новий вид розповсюдження інформації. Цей вид як листівки, щойно отримані по радіо. Їх дуже читали, жваво коментували. І працювали в такому режимі десь до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Ця радіостанція була єдиним способом передавання з Харкова на периферію. І наркомат іноземних справ теж, хоч він тоді називався наркомат міжнародних зносин, мали свої ноти, передавали інші матеріали. Ну, наприклад, була конференція в Римі, Воровський проводив ряд зустрічей з капіталістами. Ці матеріали передавалися як через московську, так і через харківську радіостанцію. І приймалися теж так.
А коли з'явився голос в ефірі, коли все ж таки почули живу людську мову радіослухачі?
Коли організовували цю радіостанцію, попалися дуже надійний склад учасників, які не тільки думали для того, щоб ця радіостанція працювала як засіб зв'язку, але й була при радіостанції школа. При радіостанції була хороша лабораторія. Влас Якович Чубар, голова Ради народних комісарів України, в той час дуже піклувався, і навіть вийшла така спеціальна постанова про першочергове забезпечення радіостанції всіми необхідними матеріалами.
І ось на цій радіостанції вперше почули голос Москви. Нижегородська радіолабораторія в кінці двадцятого року проводила досліди, передаючи мову. І вперше українські слухачі, які привикли до азбуки Морзе, до крапки тире, писку, морзянки, почули людський голос. Це було наскільки дивовижно, що посипалися рапорти і в Раду народних комісарів України, і в наркомат пошти телеграфів про те, що почули. Кожний слухач писав, що він почув, яку фразу записували.
А яка ж фраза була, не знайшли?
Фрази звичайні були, бралися звичайна газета і читалися з газет уривки. Пізніше давали вони вісники російського телеграфного агентства, як азбуку і Морзе, і давали певний час голосом людини. Коли уряд узнав, що в ефірі почувся голос, то спеціально приїжджали слухати це і Чубар, і Петровський, і Якір, і Фрунзе. Тоді ж не було ніяких гучномовців, все слухали на цей маленький наушничок. І якщо там приймачі було два наушники, то дві людини могли там послухати неякісно. Там писали, наприклад, чути так, як чути гуркіт трамвая через закрите вікно з двома шибками. Це був кінець двадцятого, двадцять перший рік, це був страшенний голод на Поволжі. І уряд України запропонував Нижегородську радіолабораторію для того, щоб вона переїхала в Харків, обіцяючи надати всі умови для продовження своєї справи. Москва тоді мовчала, домовилися азбукою Морзе з Берліном. І Берлін дав спеціальний концерт, він був прийнятий для цих людей, які вперше чують передачу за декілька тисяч кілометрів. Це було незвичайно.
Спеціально продавалися квитки на цей сеанс.
Була черга, і ходили, слухали. Саморобний був рупор, ну, скажімо, там десять-п'ятнадцять чоловік чули цю музику і бачили, що це ніяка не підробка, що не грамофон, це дійсно прийнято по радіо. В тому ж двадцять першому році вивісили свій рупор на будинку іподрома, і туди, особливо в вихідні дні, люди ходили з дітьми, простоювали на морозі, тоді ж радіостанція епізодично, дуже мало щось ловили, неважливо було, що передали, важливо сам факт, як фокус якийсь, почути цю радіостанцію.
Але дуже швидко влада зрозуміла, що радіо – це активний засіб впливу на маси, активний організатор, пропагандист. І тому, мабуть, і було прийнято рішення, щоб було створено відповідну всеукраїнську республіканську установу. Чи як все розвивалося?
В великій країні, де безконечні простори, крім радіо, нічого іншого не може дойти з центру. Все почалося десь з двадцятих років по всьому світу, не тільки в нашій розбитій країні. Там, де промисловість могла швидко дати споживачу приймача, Мільйони приймачів, то там не робили дротового, а дротове дві такі складові. Перше, це була ідеологія, концентрувалася в одних руках, а друге, це те, що воно було саме просте.
Саме вашим пошукам сучасні працівники телерадіокомпанії і працівники зв'язку, зв'язківці завдячують, що існує свято шістнадцятого листопада, професійне наше свято. А як вам вдалося довести, що от саме шістнадцятого листопада з Харкова прозвучала перша республіканська радіопередача?
В тисяча дев'ятсот двадцять другому році було створений Союз Радянських Соціалістичних Республік. І в кожній республіці проходили свої з'їзди. У нас в Харкові на вулиці Карла Маркса був клуб Міссурі. В цьому клубі Міссурі відбувався з'їзд, який рішав цю проблему. І от напередодні, за декілька днів до цього, Григорій Іванович Петровський зв'язується з Леніним, домовляються вони про те, що Володимир Ілліч виступить по радіо через московську радіостанцію імені Комінтерна, а українці підготуються для того, щоб цей виступ почути. І тисяча дев'ятсот двадцять другий рік був під знаком виготовлення потужного гучномовця. Було перепробувано дуже багато. Зроблені спеціальні підсилювачі, бралися труби з грамофона, ліпилися з картону, таке звукове підсилювання. Десь числа п'ятого грудня цей підсилювач і ця радіоустановка була готова. Вперше в історії Радянського Союзу і України теж все-таки був прийнятий концерт і виступ Калініна, і виступ Троцького. А в цей час у Леніна був напад, і він уїхав в Горки, і після того часу він вже не працював. Взагалі вся технічна сторона вже була зроблена. Наші радисти харківські бачать, що вони вже можуть замахнутися і на більш серйозну справу.
Чому шістнадцятого? шістнадцятого це тепер професійне свято телевізійників, радійників, зв'язківців України.
Сам передавач, який був виготовлений там же на радіостанції на іпподромі, він був перевезений до Центрального партійного клубу. Пізніше там став театр опери і балету імені Лисенка ще в жовтні місяці. Керівники партії і уряду Петровський і Чубар виділили дві кімнати. І в цих двох кімнатах було розташовано все. І передавач сам, і мікрофон стояв. І коли перейшли туди, то вперше побачили якесь дивовижне явище, що коли диктор сидів перед мікрофоном, мікрофони тоді не такі були вже сучасні, тоді Досить таки вони були прості, неякісні, але все-таки, коли диктор починав говорити, а в сусідній кімнаті або десь під будинком сиділа людина зі своїм приймачем, і вона вже контролювала нас і слухала на наушник, то чула, що де якийсь гул, похожий на те, як ковальські міхи роздувають, коли треба було роздути жар. Ніяк не могли зрозуміти, ну чому річ? Коли я вже займався історією, дивився різні документи, мені попалася фотографія, де перша радіопередача московська чомусь стояв на вулиці, стояв рояль, Обухова співала. Я тоді не придав ніякого значення. І тоді почали різні комбінації. Привезли з Тарановки дров. Всі ці стіни обложили дровами. Щось ніби покращилося, але те ж явище продовжувалося. Тоді привезли від Галая з валок глечки, горшки там теж встановили в різних місцях. Немає ніякого ефекту. А урядовці прискорюють, от коли, хлопці, коли. Доки зайшов якось командуючий військ України і Крима Олександр Іванович Єгоров, посидів, подумав, подивився, пішов. В цей день він визвав своїх розвідників і запитав, а що от робите, коли вночі йдете в розвідку кінно? Ті відповіли, та що, беремо, знімаємо попони і підмотуємо, щоб копита не стукотіли по землі. І тоді, це вже було п'ятнадцятого листопада, дві підводи попон розгрузилися під будинком Центрального партійного клубу. От вам подарунок. І за один день ця студія була оббита цими попонами. Цей матеріал погасив всякі відлуння, і радіопередача вже могла вийти в ефір. На слідуючий день, це була неділя, шістнадцятого зібрався повний зал людей у Центральному партійному клубі. До речі, для того, щоб туди поступити, треба мати було дві рекомендації від партійних людей.
Як закритий англійський клуб для лордів.
Ну, все одно прийшли діти, домочадці. Значить, зробили так. Встановили приймача в Центральному партійному клубі і настроїли на цю радіостанцію. І контрольний був там же ж на вулиці під вікном. Фотографія в мене є цих двох хлопців, які слухають. Антена причеплена в спині одного і в наушниках і слухають оце радіо. Виступили керівники партії і уряду. Петровський, Чубар виступив перед цим. Потім був великий концерт. Перший день, шістнадцятого листопада. І все це робилося і студія, і передавач був в маленькій кімнатці.
А яка це вулиця, де це відбувалося?
На вулиці Римарській, старий будинок театру опери і балету імені Лисенка.
І радіо, немов іконка, співає тонко, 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 щось на слова агентства ТАСС. І репродуктор, вчеплений на цвях, уже будив нас вигуком на вухо, що буде тепло, сонячно і сухо в Содомській і Гоморській областях. В цій розмові час ставити три крапки з розрахунком на продовження ефірних зустрічей. Сьогодні нашим гостем був зв'язківець і дослідник історії радіотелепростору Віталій Олександрович Артеменко. Над програмою працювали режисер Нела Гунченко, оператор Наталія Пересада, автор і ведуча Ірина Мироненко. На все добре.
Із Харкова повертаємося знов на хвилі Дніпропетровського обласного радіо. Тож хай надалі звучить українське радіо, входить в оселі, серця і душі людей, хто його любить. Ми щиро вітаємо усіх ветеранів радіозв'язку, колег-журналістів радіо і телебачення усіх-усіх поколінь. Творчих успіхів, здоров'я, миру, єднання України. З вами, як завжди, були звукорежисер Олександр Сохач та ведуча Валентина Орлова. Дякуємо нашим харківським колегам, а також письменнику і краєзнавцю Миколі Чабану. Програму вироблено на державне замовлення.